Доброго дня, шановне товариство! Ми дуже раді вітати вас сьогодні тут, у нас, в Національному музеї народної архітектури та побуту України. Протягом багатьох років ми вже започаткували і ведемо таку дуже цікаву тему «Пізнай культуру через спорт». Ось якраз сьогодні у нас, коли ми бачимо тут представників нашого Олімпійського комітету, коли ми бачимо тут пана Георгія, до речі, він не просто чемпіон світу, можете його привітати оплесками від учорашнього дня, він голова Святошинської РДА в місті Києві. І, безумовно, наші найближчі друзі музею, громадська організація «Рух за сімейні цінності». Наталка. Я бажаю вам сьогодні гарно провести тут час і бажаю всім нам, щоб наступного року оце наше традиційне свято ми проводили у мирній, визволеній від ворога, вільній, спокійній, з тихими ночами Україні. Слава Україні!
Доброго дня, шановні присутні, шановні діти, шановні спортсмени, шановні олімпійці. Від імені Національного олімпійського комітету України, від імені Національного олімпійського комітету міста Києва вітаю вас всім святом. До речі, ми ще започаткували, завтра були відмічати День захисту дітей, але сьогодні ми будемо відмічати вже Олімпійський день. І завдяки цьому музею під відкритим небом, завдяки її директорці пані Оксані, я тут уже, до речі, третій рік поспіль, і <clears throat> рух за сімейні цінності роблять це свято. І олімпійський урок, до речі, сьогодні буде присутній, бажаний для всіх дітей, які сьогодні тут присутні. Тому ще раз повторюю, це завдяки нашим воїнам, Збройним силам України, які захищають нашу країну. Ми тут всі зібрались. Тому щастя вам, здоров'я бажаю. Слава Україні!
Доброго дня, дякую, дякую за запрошення. Дякую, що не останній і не перший раз ми тут. Дякую за те, що ви популяризуєте наших спортсменів. Це дуже важливо. Під час війни дітям треба показувати, що спорт є рушієм перемог, спорт є шляхом для реалізації багатьох дітей. Дякую, Павло Іванович, за те, що ви всіх спортсменів збираєте. Нам всім бажаю великої-великої перемоги. Це найголовніша наша мета. Слава Україні! Дякую велике!
Радий вітати всіх присутніх. Прекрасне свято. Добре, що ми зустрічаємось. Добре, що олімпійці можуть показати своїм прикладом, як треба рухатись вперед. Дякую за запрошення Олімпійському комітету. Далі буде. Тільки вперед. Дякую.
Доброго дня всім, хто долучився. По-перше, хочу подякувати всім керівникам дитячих колективів. Ви неймовірні. Ваша робота – це не тільки творчість дітей, це їхня реабілітація в часі війни. У нас зараз розпочнуться майстер-класи, діти запрошуються. Але перша невелика історія, невеликий сюрприз сьогодні – це символ України, це оберегова лялька, яку робить наша Світлана Зброй. І сьогодні вона буде подарована Національному музею народної архітектури і побуту, його директорці Оксані Павякіль за те, що тут бережуть традиції нашого народу. Хай вона береже музей, його співробітників і всю нашу Україну, бо тут з кожного куточка України сьогодні є люди.